Я закохалася, і це було кохання з першого погляду. Тільки подивіться на ці кольори. І це ще не все. Кухонний комбайн Айсенберг потужністю дві тисячі ват – це ідеальний вибір для тих, хто любить готувати швидко, легко і смачно. Комбайн оснащений п'ятьма насадками: вінчиком, гачком для тіста, блендером, чашею і м'ясорубкою. За допомогою цього пристрою ви зможете змішувати, збивати, різати, подрібнювати і навіть готувати домашню ковбасу. Комбайн має шість швидкостей роботи та імпульсний режим для максимального контролю. Багатофункціональний кухонний комбайн – мрія для будь-якої господарки. А готувати на кухні відтепер стає ще зручніше та швидше. Запрошуємо вас в Аутлет Воля Шоп.